Виконуємо номер тисяча сімсот дев'яносто чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Заповни клітинки цифрами, щоб дія була правильна. Чотири приклади, два приклади на додавання, два приклади на віднімання. Приступаємо до виконання. сім додати чотири буде одинадцять. один записали, один запам'ятали. Тепер нам необхідно до шести, п'ять додати один – шість, додати число, щоб вийшло тринадцять. Це буде сім. До двох необхідно додати один, буде три, і щоб отримати п'ять, додаємо два. До чотирьох додаємо три, отримаємо сім. До п'яти додаємо три, отримаємо вісім. І три додати два буде п'ять. Отримали три цілих п'ятдесят чотири тисячі двісті сімдесят сім стотисячних додати дві цілих тридцять три тисячі двісті п'ятдесят чотири стотисячних дорівнює п'ять цілих вісімдесят сім тисяч п'ятсот тридцять одна стотисячна. Завдання друге на віднімання. Від п'яти необхідно відняти три, щоб отримати два. Далі нам необхідно відняти від якогось числа три, щоб отримати сім. Це буде число десять, тому нуль записали, один взяли. Від числа необхідно відняти чотири, щоб у нас вийшло три. Це буде число сім, але ми один уже брали, тому додамо одиничку і запишемо вісім. Далі від тринадцяти віднімаємо п'ять, буде вісім. Тут уже ми одиничку забрали, тому від чотирнадцяти віднімаємо сім, буде сім. Отримали п'ятнадцять цілих три тисячі вісімсот п'ять десятитисячних відняти сім цілих п'ять тисяч чотириста тридцять три десятитисячних, отримали сім цілих вісім тисяч триста сімдесят дві десятитисячні. Приклад третій. Додавання. До дев'яти додамо два, отримаємо одинадцять. один записали, один запам'ятали. вісім додати один, да ще один буде десять. нуль записали, один запам'ятали. сім додати чотири – одинадцять, да один – дванадцять. два записали, один запам'ятали. До трьох додаємо один буде чотири, да ще дев'ять, маємо тринадцять. три записали, один запам'ятали. До трьох додамо два, буде п'ять, тому запишемо одиничку. І один додати два буде три. Отримали одинадцять цілих три тисячі сімсот вісімдесят дві десятитисячних додати двадцять три цілих дев'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять десятитисячних, маємо тридцять п'ять цілих три тисячі двісті одна десятитисячна. І останній четвертий приклад на віднімання. Від дванадцяти віднімаємо дев'ять, отримаємо три. Далі, щоб отримати сім, нам необхідно відняти вісім від п'ятнадцяти. До одиничку ми забрали, тому пишемо цифру шість. шістнадцять відняти один буде п'ятнадцять, відняти вісім буде сім. Далі забрали одиничку ми, тому щоб отримати чотири, від чотирьох треба відняти нуль. чотири відняти два буде два. І щоб отримати вісім, від тринадцяти необхідно відняти п'ять. Маємо тринадцять цілих чотири тисячі п'ятсот шістдесят дві десятитисячних відняти п'ять цілих дві тисячі вісімдесят дев'ять десятитисячних, отримали вісім цілих дві тисячі чотириста сімдесят три десятитисячних. Ми заповнили клітинки цифрами так, щоб дія була правильна. Номер тисяча сімсот дев'яносто чотири виконано.